Доброго дня, шановні глядачі нашого відео. Прийміть найщиріші вітання з козацького краю, із мальовничого правого берега Дніпра від Боровицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Чигиринської районної ради Чигиринського району Черкаської області. Ми розуміємо, що демократизація школи – це не лише нові процедури, зміни в статуті школи чи заходи у планах навчально-виховної роботи, як насамперед нові цінності та відносини. Перебудувати ж усе давно усталені відносини між усіма учасниками шкільного життя не так легко. Головна перевага демократизації школи – це усвідомлення демократичних цінностей та виховання демократичного громадянства. Ці завдання стосуються всіх вчителів, незалежно від того, хто який предмет викладає, а також місцевої громади. А тому Боровицька загальноосвітня школа бажає взяти участь у тренінзі в рамках проекту «Компас демократії». Ми переконані, що з цієї зустрічі ми ще більше вдосконалимо роботу у напрямку демократичного управління школою, у запровадженні демократичних та інклюзивних підходів до викладання і навчання, у спрямуванні навчально-виховного процесу та розвиток таких громадських компетентностей, як критичне мислення, співпраця, мирне розв'язання конфліктів, відповідальність, повага до людей, згуртування учасників навчально-виховного процесу, співпраця з громадою села та місцевими підприємствами. Колектив нашої школи вважає, що накопичуючи знання та почувши досвід інших шкіл, можна змінювати культуру школи у напрямку демократії, і ці зміни потім буде просто неможливо зупинити. Лише сівши за спільний стіл, обговоривши інтереси, ми очікуємо від компасу демократії порад, як правильно вибудувати партнерські відносини і справжнє демократичне врядування школою та розширити співпрацю між іншими школами, вийшовши за межі Черкаської області. Боровицька школа прагне і намагається працювати на демократичні зміни у закладі. Залучаємо батьків до участі у сюжетно-рольових іграх, позакласних заходах, спортивних змаганнях.
Залучаємо батьківський комітет до вирішення шкільних проблем, прислухаємося до їхньої думки, адже і вони є учасниками навчально-виховного процесу. Тому всі разом працюємо під девізом «Поспішайте робити добро людям», що і є пріоритетом нашої діяльності. При необхідності звертаємось до громадськості села Боровиця, до місцевих підприємств СТОВ «Дружба», ПРАТ «Боровицьке», ТОВ А П К «Маїс». Підписані угоди про співпрацю з черкаськими школами, загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів номер тридцять два, приватною загальною школою перших-третіх ступенів «Перлина» та Східноєвропейським університетом економіки і менеджменту у місті Черкаси. З даними навчальними закладами проводимо спільні семінари, методичні об'єднання вчителів, педагогічні ради з метою запозичення передового педагогічного досвіду, нових педагогічних технологій та методів навчання і виховання учнів, проведення різноманітних виховних заходів із залученням учнів та батьків на базі одного із навчальних закладів відбуваються з метою обміну досвіду у питанні виховання школярів любові до батьківщини, до рідного краю, до культури та традицій українського народу. Основними завданнями діяльності сторін є поєднання зусиль та надання взаємної допомоги по забезпеченню опанування нових технологій навчання і виховання підростаючого покоління. Ідея створення громадської організації, яка б тісно співпрацювала з навчальним закладом, виникла сама по собі, як поклик та вимога часу. Потрібна така організація, яка б могла організувати батьків-вихованців навчального закладу, громадськість села, місцеві підприємства, приватні структури та інші організації для виконання тих чи інших виробничих потреб, що виникають в навчальному закладі, заощаджувати, збирати та накопичувати благодійні внески і спонсорські кошти, які надходять для потреб навчального закладу. Такою організацією може бути самостійна громадська організація, створена безпосередньо на базі навчального закладу. дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року відбулися установчі збори працівників Боровицької школи та батьків учнів нашого закладу, де було прийнято рішення про створення неприбуткової громадської організації «Родина» з метою впровадження енергозберігаючих технологій, проведення ремонтних робіт, що направлені на економне використання коштів у Боровицькій загальноосвітній школі, а також на сприяння розвитку громадських ініціатив з метою самоорганізації населення села Боровиці, на вирішення актуальних проблем громади села та навчального закладу, На визначення та аналіз економічного становища в навчальному закладі, на визначення пріоритетів учасників навчально-виховного процесу, на складання плану соціально-економічного розвитку навчального закладу, на розроблення та реалізацію проєктів, що спрямовані на розвиток навчального закладу, на співпрацю з державними установами, підприємствами, ЗМІ, громадськими організаціями. Що ж було зроблено громадською організацією «Родина»? У дві тисячі дев'ятому році Боровицькою громадською організацією «Родина» був відновлений власний водогін, так як раніше наша школа користувалася центральним сільським водогоном, який подавав воду з перебоями. Часто не працювала шкільна їдальня через відсутність води, біля школи засихали клумби, були проблеми із вологим прибиранням у класних кімнатах. Фізичну працю виконували члени громадської організації «Родина», а обладнання для водогону було придбано за кошти Боровицької сільської ради. Але біда не приходить одна. В цьому ж році впала стеля в актовій залі, тому що прогнили балки. За сприянням депутата Верховної Ради Терещука Сергія Миколайовича були виділені кошти з державного бюджету на капітальний ремонт актової зали, а фізичну роботу виконували члени громадської організації «Родина». І знову ж, у цьому році виникла необхідність замінити котли та насоси на сучасні енергозберігаючі з великим коефіцієнтом корисної дії, що збереже здоров'я дітей і працівників навчального закладу і зекономить сорок відсотків коштів, які використовувались на придбання вугілля, і шістдесят відсотків оплати за використану шкільною котельною електроенергію. Вирішення даної проблеми обговорювалось на загальних зборах членів громадської організації «Родина» тридцятого квітня дві тисячі дев'ятого року, протокол номер два, на яких вирішили визнати пріоритетною проблемою для вирішення в рамках ПРООН проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», тепло в навчальному закладі, гарантія здоров'я і успішного навчання дітей, заміна котлів у шкільній котельні. У дві тисячі десятому році стало тепло в усіх приміщеннях навчального закладу, та тепло потрібно ще й зберігати. В основному корпусі школи вже були поміняні вікна та вхідні двері на сучасні, енергозберігаючі, а в окремому приміщенні, спортивній залі, ще ні. І закрутився творчий механізм громадської організації «Родина». І знову загальні збори, мікропроект, пошуки підрядчиків, угода між проектом ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та громадською організацією «Родина» і інші турботи.
В рамках впровадження мікропроекту були проведені наступні роботи: знімання засклених віконних рам, установка віконних блоків з металопластику, облицювання віконних відкосів, облаштування підвіконників, заміна дверних пройомів, ремонт опалювальної системи в ігровій кімнаті. Завершилася співпраця з проектами Є С ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Та не вичерпується творчий потенціал членів громадської організації «Родина». Зібралися і вирішили, як маючи невеликі кошти, але велике бажання із старого глиняного приміщення шкільної майстерні зробити сучасну та привабливу зовнішню будівлю. Це було так. Протягом трьох неділь працювали всі члени громадської організації «Родина», небайдужі односельці, старшокласники табору праці і відпочинку «Юність». Дбаючи про здоров'я дітей та виконуючи розпорядження уряду, громадська організація «Родина» турбується про облаштування санітарних вузлів у школі, які були зроблені за короткий термін. Таке облаштування дехто називає золоті туалети, оскільки їх вартість від десяти до ста тисяч гривень. Керівництво освітніх закладів з ніг збилися в пошуках коштів, аби виконати розпорядження уряду про обов'язкове встановлення санвузлів у школах. У Боровицькій загальноосвітній школі внутрішній туалет був, але один – для дівчаток. Вирішили перепланувати його, зробивши санвузол окремо для хлопчиків і дівчаток. По кошторису потрібно сто двадцять тисяч гривень, щоб повністю зробити реконструкцію цього туалету. Про фантастичну суму навіть мріяти не стали. Засукали рукава. Ініціатором стала ініціативна група громадської організації «Родина» і почали з елементарного. З підготовчих робіт вклалися у чотириста гривень. На ремонтно-будівельні роботи витратили десять тисяч гривень, які виділила сільська рада. Не зупиняючись на зробленому, організація «Родина» прикладає усі зусилля, щоб зробити капітальний ремонт спортивної зали, побілка стелі, штукатурка стін, фарбування стін, трибун та підлоги. До цієї роботи залучилася молодь нашого села, так як зимовими вечорами наш спортивний зал працює не тільки для старшокласників, а й для односельців, які мають бажання довгими вечорами не сидіти вдома, а займатися спортом. Робота кипіла таким чином. Взялися за роботу всі разом, бо вже всім хотілося красивого спортивного залу. Такий зал за розмірами та за планом один у Чигиринському районі. Та й чи в області є такий, адже він побудований за індивідуальним планом. В ньому знаходиться два зали – великий і малий. У великому залі трибуни для вболівальників, створені санітарно-гігієнічні умови, Дві роздягальні, одна для хлопців, друга для дівчат. Займаються у залі баскетболом, волейболом, футболом, настільним тенісом, шахами, шашками, легкою атлетикою, проходять шкільні та районні змагання. У дві тисячі тринадцятому році член Боровицької громадської організації «Родина», член правління громадської організації «Родина», вчитель інформатики та фізики Боровицької ЗОШ Приходько Володимир Володимирович увійшов до складу делегації з Чигиринського району Черкаської області в Сполучені Штати Америки, де переймав досвід роботи організації за кордоном та ділився власним досвідом роботи громадської організації. Зараз громадська організація «Родина» впроваджує американський досвід. Це волонтерська допомога. Члени громадської організації «Родина» та старшокласники Боровицького навчального закладу долучилися до міжнародного волонтерського табору «Територія дій», який працював на території нашого села. Під час табору було реалізовано п'ять проєктів, спрямованих на покращення благоустрою села Боровиця. Зроблено ремонт у одному із залів сільського будинку культури, впорядковано могилу колишнього гетьмана нереєстрового козацтва Павла Бута, пофарбовано паркан дитячого садочка та проведено свято для його вихованців. Організовано розважальні заходи для молоді села, кіносеанс під відкритим небом та святкову дискотеку з нагоди оновлення будинку культури. Брали участь у проєкті «Волонтерський екоавтобус схилами Дніпра», де була проведена акція із очищення берегів Дніпра від сміття. Робота кипіла між декількома колективами, волонтерами, учнями школи, учителями та батьками. В такому дусі продовжуємо працювати і сьогодні. Учні нашої школи уже третій рік беруть участь у курсі неформальної освіти, програмі «Майстерня сільських ініціатив». Навчання у програмі «Майстерня сільських ініціатив» виглядає дещо по-іншому, ніж навчання у школі. Тут немає оцінок та іспитів. На семінарах панує невимушена атмосфера. Використовуються різноманітні методи роботи над темами. Використовуються часто такі шкільні приладдя, яких у школі не знайдеш. Тренери майстерні не навчають, а вчаться разом зі своїми учасниками. Вони не кажуть, що правильно, а що неправильно. Адже найважливішими принципами роботи в сільській ініціативі є рівність, толерантність, відкритість думок, вміння слухати і чути інших та діяти. Тут не вивчається теорія, тут вчаться на практиці, втілюючи різні корисні справи у своєму оточенні. Такий формат називають неформальною освітою.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому навчальному році старшокласники реалізували два проекти – кінотеатр «Тін Спіріт» та «Зелений кабінет». Планували «Зелений кабінет» разом із членами Боровицької громадської організації «Родина». Облаштували екомеблями з дерева, розмалювали стіну виноградником та квітами, придбали навчальні банери, а між ними прикріпили магнітну дошку. Також посадили поряд квіти й огородили декоративним парканом із винограду та папороті. Учасники даного проекту побачили, що в нашому селі вже давно немає куди піти відпочити. Після мозкового штурму народилася ідея ініціативи під назвою «Тін Спіріт» кінотеатру в селі Боровиця. Ось що вони говорять про це самі. Назва виникла спонтанно. Молодий дух – це саме те, що потрібно. Спочатку фільми демонструвалися в шкільній актовій залі для школярів та односельців, а потім у сільському будинку культури. Мрієш змінити світ? Почни зі свого села. Таке гасло проекту «Майстерня сільських ініціатив». У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році учні Боровицької школи також брали участь у проєкті. Учасники реалізували проєкт «Зелена теплиця», де вирішили забезпечити свою школу свіжими вітамінами. Вони взялися відновити занедбану шкільну теплицю, затягнули розбиті вікна плівкою, пофарбували двері, побілили стіни та розмалювали їх веселими овочами, зорали ґрунт, посадили редиску, цибулю, огірки, різноманітну зелень. У дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому навчальному році традиція продовжується. Учні нашої школи взяли участь у програмі «Майстерня сільських ініціатив». Вони мріють про дитячий майданчик у центрі села. До своєї ініціативи залучили голову сільської ради Малиношевського Олександра Івановича. Частина ідеї вже виконана, але робота продовжується. Адміністрація Боровицької школи, а особливо батьки наших учнів, мають велике бажання взяти участь у проєкті «Компас демократії». Надіємося на перемогу та на співпрацю. Дякуємо за увагу!
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа.